Вітаю! Із сьогоднішнього уроку починаємо працювати із різними типами складних речень. І розпочинає цикл таких уроків складносурядне речення. На сьогоднішньому уроці ми з вами дізнаємося про те, що це за речення, що це за тип складного речення, ось, які сполучники поєднують частини складносурядного речення і у зв'язку з цим, які смислові зв'язки виділяють між частинами складного речення складносурядного речення. Отже, розпочинаємо. Як ви знаєте з минулого уроку, складносурядним реченням називається таке складне речення, яке поєднує декілька частин рівноправних, незалежних одна від одної, і які з'єднані інтонаційно і за допомогою сполучників сурядності. Приклад перед вами на дошці. Темно-зелені садки дрімають вже без плоду, і тихо гріються квітки, і верби гнуться в воду. Рядочок із поезії Івана Франка. Ми бачимо, що в цьому складносурядному реченні поєднані три частини, на це вказують три граматичні основи, які виділені. Садки дрімають, хатки гріються, верби гнуться. Перша і друга частина поєднані за допомогою сурядного сполучника «і» і інтонації. Друге, третє точно так же поєднані за допомогою сполучника «і» та інтонації. Зараз ми з вами повторимо матеріал, який вивчався давненько в сьомому класі, тоді якраз коли розглядалася тема сполучники. Ми з вами знаємо, що всі сполучники за функціональністю поділяються на дві великі групи. Це сполучники сурядності або сурядні сполучники, сполучники підрядності. Через те, що ми з вами зараз працюємо із, зі складносурядним реченням, то зрозуміло, що нам на допомогу прийдуть якраз сполучники сурядності. І от всі сполучники сурядності, вони перед вами на екрані, розподіляються на три групи. Це єднальні сполучники і, й та в значенні і, ні, ні, як, так і, не тільки, а, й, але, й. Протиставні сполучники. Ми їх з вами знаємо ще із правил про правопис частки не з різними частинами мови, тому що постійно з шостого класу чуємо у правилі, якщо до слова з не є протиставлення зі сполучником а, але. Тобто ми з вами ще з шостого класу, не вивчивши сполучники, знали, що такі сполучники і є, і що вони протиставні. Отже, протиставні сполучники а, але, зате, проте, однак, і є один хитрий сполучник, який залежно від того, який оформлює зв'язки між реченням, може бути то єднальний, і ми з вами можемо замінити його синонімічним сполучником і, то протиставний, і ми можемо замінити його у реченні синонімічним сполучником але. І третя група – це розділові сполучники чи або, і частіше вони вживаються повторюваними або, або, чи, чи, то, то, хоч, хоч. І є зіставний Сполучник, він, в принципі, це сполучник протиставний А, але зараз ми з вами будемо говорити про смислові зв'язки, і ви зрозумієте, коли він виконує якраз таку функцію зіставлення явищ, дій і так далі. Отже, залежно від того, якими сполучниками об'єднані частини складносурядного речення, виділяють різні смислові зв'язки. Єднальні сполучники оформлюють три види смислових зв'язків. Це одночасні смислові зв'язки або смислові зв'язки одночасності, послідовні і причиново-наслідкові зв'язки. Приклади теж бачите на дошці. І Київ такий ще малий на долоні, і Кий з братами ще жив і князює, і либідь любисткові на оболоні і з ладом своїм лебедино зорює. Три частини. Дія відбувається в усіх цих трьох частинах одночасно. І звернемо увагу, які сполучники оформлюють ці смислові зв'язки. Це сполучник «і», відомий нам ще з початкової школи. Далі, послідовність подій. Це означає, що в кожному наступному простому реченні, з яких складається складносурядне речення, дія буде відбуватися після дії в попередньому реченні. Прийшла гроза, і ніч промчала, і знову день шумить кругом. Гроза пройшла, далі, після цього промчала ніч, і після того, як ніч пішла, скрізь зашумів день. Зверніть увагу, знову ж таки, сполучник «і», найчастіше використовується саме цей сполучник, а можливо, це нам тільки здається. Причиново-наслідкове – це означає, що якщо речення складається з двох частин, то в першій частині у нас міститься причина, а в другій частині міститься наслідок. І речення перед вами. Тебе нема, і дні як ночі, і сад хитається в журбі. Причина в першому реченні – немає людини, з якою хочеться бути. І який наслідок цього? Дні як ночі, сад хитається в журбі. Якщо у нас частини складносурядного речення поєднані протиставними сполучниками, то треба бути дуже уважним, особливо те, що стосується сполучника «а». Недарма він у нас там такий самотній, знаходиться окремо від усіх. Зараз будемо розбиратися. Отже, якщо протиставні сполучники, коли але, проте, зате, однак, там все гаразд. Але коли сполучник «а», то треба бути дуже уважним. Якщо ми цей сполучник «а» можемо замінити сполучником «але» синонімічним, тут ніяких проблем, перед нами протиставні смислові зв'язки. Але якщо у нас цей сполучник «а» не замінюється, не можемо замінити сполучником «але», а можемо, наприклад, замінити сполучником «і», і ніякого протиставлення не містить друге речення до змісту першого, то перед нами зіставні смислові зв'язки. Давайте на прикладах розглянемо цей момент. Летять, летять вітри з турецьких берегів, але спиняє їх стрімкий хребет Кавказу і поверта назад.
У нас але сполучник. Ну, тут протиставний сполучник, питань ніяких немає. От, а друге речення. З неба нестерпно пекло сонце, а дорогою поволі сунулася чумацька валка. Чи є в нашому реченні номер два, в простому реченні номер два, яке входить до складу складносурядного речення, протиставлення до дії в першому реченні? Чи можемо ми замінити сполучник А сполучником але, синонімічним? З неба нестерпно пекло сонце, але дорогою поволі сунулася чумацька валка. Якось, коли ми поставили сполучник але, зруйнувалася змістова частина речення, тобто не можемо замінити. А якщо і, з неба нестерпно пекло сонце, і дорогою поволі сунулася чумацька валка. Ну, а тут все звучить нормально, нібито. Отже, перед нами речення складносурядне із зіставними смисловими зв'язками, незважаючи на те, що цей от сполучник А є протиставним сполучником. І не дарма він у нас тут самотньо знаходиться, тому що він може оформлювати як протиставні смислові зв'язки, так і зіставні смислові зв'язки. Треба бути дуже обережним, уважним і замінювати. Замінюється але протиставні, не замінюється але, руйнується зміст речення, значить зіставні смислові зв'язки. Щось на кшталт єднального та і протиставного та. Там теж треба перевіряти за допомогою підбору синонімів до цих сполучників. І третій момент, третя група – це розділові сполучники. Вони оформлюють смислові зв'язки чергування подій чи явищ, тоді, коли чергуються, змінюються, або взаємовиключення подій чи явищ. Приклади. Чи то глупої ночі засвічують свічі ворожбити, чи може то папороть квітне? Ворожбити засвічують, папороть квітне. І ось ми з вами бачимо, чи то, чи то у нас повторюваний сполучник, сполучник розділовий, вони найчастіше повторюються. І взаємовиключення, тобто тоді, коли залишається щось одне, а інше прибирається. Або не сокіл я, або спалила мені неволя крила. Я не сокіл, неволя спалила, або, або, тобто треба вибрати щось одне. Інше прибирається, взаємовиключається. От такі смислові зв'язки, але у більшості підручників, посібників не розділяють там, отак от як ми, чергування подій чи явищ, одночасності, послідовності, тобто це таки вже більш глибока інформація. Найчастіше говорять, що це смислові зв'язки єднальні, протиставні, зіставні або розділові. Ну, найчастіше так. Пропоную перейти до практичних завдань. Для того, щоб потренуватися, а не у всіх у нас була можливість в кінці сьомого класу дуже добре вивчити тему сполучник, ось, тому у нас така вправа з ключем, яка допомагає потренуватися і розподілити сполучення слів і словосполучення на три групи, на три колонки. До першої віднести ті словосполучення і сполучення слів, у яких є єднальний сполучник, до другої, у яких є розділовий сполучник, і до третьої, у яких є протиставний сполучник. І є ключ, за допомогою якого можна перевірити правильність виконання завдання. Якщо ви правильно виконали завдання, правильно розподілили ці словосполучення і сполучення слів, то з останніх букв, останніх записаних слів першої колонки, потім другої колонки, потім третьої колонки складеться закінчення прислів'я без роботи, ну а далі ви перевірите себе. Можна зупинити відео, виконати завдання, повернутися, перевірити разом із нами. Ми перевіряємо. На дошці з'явилося правильне виконання цього завдання. Отже, ті сполучення слів і словосполучення, у яких працюють сполучники єднальні. Сад та, тут нам треба перевірити, підібрати синонім, і город підходить, значить це єднальний сполучник. Пам'ятаємо, що там може бути єднальним, може бути протиставним сполучником. Не тільки ліс, а й поле. Не тільки, а й парний сполучник. Теж єднальний. І дощ, і туман. Ну, і ми з вами ніяк не можемо забути, тому що сьогодні вже декілька разів навіть на уроці він фігурував. І четверте, як радість, так і печаль. Схоже не тільки а й, як, так і теж парний сполучник. Далі, для того, щоб вам видно було, останні літери я виділила іншим кольором, щоб одразу ми могли складати уже його в якусь деталь нашого висловлювання ключа. Далі, друга група. Свічка чи ліхтар, розділові сполучники чи, то тепло, то холодно, то то виступають завжди парами. Чи глина, чи пісок, точно так же повторюваний, цукерки або печиво, або чи то лин, чи то сон, чи то, чи то. Знову ж таки виділено все. Бачимо, складається у нас в першій групі склалося слово день, в другій групі склалося слово роком, і перевіряємо третю колонку. Потьмянів, але не згас, собака, а не кіт, але а, це протиставні сполучники, обіцяла, однак не зробила, і світить та, але не гріє. Це сонце світить та, але не гріє десь уже глибокої осені або взимку. І ми все правильно з вами розподілили, тому що у нас склалося закінчення прислів'я, фрази ключа «без роботи день роком стає». Переходимо до другого завдання і зрозуміло, що не могли пройти повз це завдання і не попрацювати з визначенням смислових зв'язків між частинами складносурядного речення. Ну, по-перше, треба переконатися, що кожне з цих речень, які записані у нас на дошці, є складним реченням, складносурядним. Для того нам треба визначити граматичні основи. Другий крок – подивитися, яким сполучником поєднано частини цього складносурядного речення. І третій крок – визначити, що ж за смислові зв'язки.
Перше речення. Мати сіяла сон під моїм вікном, а вродив соняшник. Визначимо граматичні основи. Мати, що робила, сіяла. Перша граматична основа. Соняшник, що зробив, вродив. Друга граматична основа. Дві частини в нашому реченні поєднані між собою сполучником А. І отут у нас виникає якраз запитання. А – це хитрий сполучник, він може бути протиставним, а може бути зіставним сполучником, тобто оформлювати сполуч... інші зовсім смислові зв'язки. Давайте спробуємо замінити їх, його синонімічним сполучником «але». Мати сіяла сон під моїм вікном, але вродив соняшник. Угу. Тобто мати намагалася посіяти щось одне, але не вийшло це, щось вийшло інше. Перед нами протиставні смислові зв'язки. Тут все нормально. Далі, друге речення. Повітря зробилося прозорим та ясним, і буки зазеленіли у ньому, як рута. Повітря зробилося прозорим та ясним – це у нас граматична основа, і ускладнена вона однорідними присудками. Зробилося прозорим, зробилося ясним – це складені іменні присудки. Далі, друга граматична основа – буки зазеленіли. Так. Між цими частинами сполучник «і», сполучник «і» – це єднальні смислові зв'язки, вони поділяються на одночасності, послідовності і причинно-наслідкові. Це послідовності. Повітря зробилося прозорим ясним, і після цього буки зазеленіли в ньому, як рута. Але якщо ви говорите, що з єднальними смисловими зв'язками, цього вже досить. Третє речення. То замерехтить жовтогаряча нива, то зблиснуть попереду золоті озера соняшників. Так, граматична основа першої частинки першого простого речення – нива замерехтить. Другого речення – озера зблиснуть. Ці два речення простих, ці дві частини складносурядного речення поєднані повторюваним сполучником то, то. Це розділовий сполучник. Ми, звичайно, можемо сказати, що це складносурядне речення із розділовими смисловими зв'язками, але ми скажемо, що це чергування дій, явищ і так далі. Наступний момент. Удар, удар забувається, зате слово пам'ятається. Перша граматична основа – удар забувається. Друга граматична основа – слово пам'ятається. Обидві частини у нас складають собою дієслова, складають собою речення тільки з граматичної основи, тобто це непоширені речення.
Поєднані вони за допомогою протиставного сполучника «зате», це протиставні смислові зв'язки. Ми можемо замінити не завжди, але у більшості випадків ми можемо замінити з вами синонімічними сполучниками. Наприклад, удар забувається, але слово пам'ятається. Удар забувається, проте слово пам'ятається. Удар забувається, однак слово пам'ятається. Будь-який із цих сполучників вдало можна використати в цьому реченні. Наступне речення. Дощик перестав, і все навколо запахло, посвіжішало, заблищало. Дощик перестав – перша граматична основа. І далі друга граматична основа – все. Так. Все, що зробило, запахло, посвіжішало, заблищало. Це друга граматична основа. Ускладнено однорідними присудками. Перше речення містить причину, друге містить наслідок, перед нами причиново-наслідкові смислові зв'язки. А так, в принципі, це речення складносурядне з єднальними смисловими зв'язками. Сполучник «і», ось. Можемо замінити його точно так же, як в попередньому реченні замінювали протиставний сполучник на якийсь із, ну не на всі, звичайно, наприклад, на «та» в значенні «і». Дощик перестав, та все навколо запахло, посвіжішало, заблищало. Наступне речення. Таємниця жила в тополині душі і ніколи її не убувало, не меншало. Так, таємниця жила, перша граматична основа, і у нас з вами сполучник. Таке враження, що безособові речення, таке враження, що у нас тільки сполучник «і» найчастіше із усіх сполучників бере участь в об'єднанні частин складносурядного речення. Ось, таємниця жила в тополині душі і ніколи її не убувало, не меншало. Це складносурядне речення з єднальними смисловими зв'язками, але якщо глибше копати, тоді це послідовні смислові зв'язки. Наступне речення. Про неї на різні голоси щебетали птахи в гіллі, а веселий вітер розносив її по всьому світу. Так, птахи щебетали, це ось перша основа, і вітер розносив.
І ось хитрий сполучник А, ми про нього не забули, що якщо його замінити з сполучником «але», тоді це будуть протиставні смислові зв'язки. А якщо він не замінюється, замінюється сполучником «і», тоді це зіставні смислові зв'язки. Давайте замінювати. Про неї на різні голоси щебетали птахи в гіллі, але веселий вітер м, якось ламається зміст речення. Тому це зіставні смислові зв'язки, тому що «і» замінює собою сполучник «а». Про неї на різні голоси щебетали птахи в гіллі, і веселий вітер розносив її по всьому світу. Зіставні смислові зв'язки. Наступне завдання можна виконувати, можна ні, за бажанням. Це творче завдання. Нам треба дописати речення, щоб утворилося складносурядне. Можна використати різні сполучники, залежно від того, що ви хочете висловити. Ну, наприклад, у пошуках істини письменник зазнав чимало блукань, мук і сумнівів, але перешкоди не збили його на манівці. Ну, тому використав сполучник «але», зате, проте, однак теж можна замінити синонімами цей сполучник «але». У нас протиставні смислові зв'язки. Далі, минуло кілька хвилин, і вистава почалася. Ось, ми використали сполучник «і». Ну, а ви можете вибрати будь-яке з цих речень, якщо захочете виконувати це завдання, і продовжити його, щоб утворилося складносурядне речення. Які при цьому ви будете використовувати сполучники, це ви вже оберете як автор. І зазвичай наші заняття закінчуються тестовими завданнями, тому пропоную сьогодні попрацювати із не такими складними тестовими завданнями, які на нас чекають трохи попереду. Отже, минулого разу ми з вами говорили про різні типи складних речень. І зараз ви бачите завдання. Вам серед чотирьох речень треба вибрати складносурядне речення нашого сьогоднішнього героя. Перечитаємо варіанти. А. Нікому на думку не спадало, що за якісь двадцять хвилин по вулицях пронесеться страшенний ураган. Варіант Б. Ось зараз усе полетить шкереберть і над Харковом забушує шалена злива. В. Весняне сонце, яке весело посміхалося в голубій бані і кокетливо шпурляло на брук своє золоте проміння, остаточно зачарувало всіх. Або Г. Святкова публіка весело пливла по тротуарах і, шмигаючи своїм строкатим вбранням, безтурботно шелестіла симпатичним міським гомоном. Можна зупинити відео, вибрати той варіант, який вважаєте за потрібний, можливо, вам треба визначити граматичні основи перед тим, попрацювати і повернутися до нас для того, щоб перевірити. А ми перевіряємо. Серед записаних речень складносурядним реченням є варіант Б. <coughs> Перша граматична основа. Усе полетить шкереберть і злива Забушує. Сполучник у нас з вами і, сполучник сурядності. У вас виникне, виникло запитання, а чому коми немає? Між простими реченнями в складному ставиться кома. Наступного уроку, коли ми з вами будемо говорити про кому і, і крапку з комою між частинами складносурядного речення, дізнаємося і про той факт, що не завжди у складносурядних реченнях між його частинами може ставитися кома. Коли вона не ставиться, а це якраз такий момент, ми з вами пригадаємо і наступного уроку. Перевіримо інші. Варіант А. Нікому на думку не спадало. Не спадало на думку. Перша граматична основа. Не спадало що? Ставить запитання перше речення. Воно є головним. І друге відповідає йому, що за якісь двадцять хвилин це складнопідрядне речення, тому що воно поєднує між собою декілька речень, з яких одне головне, а інше або інші залежні, точно так же, як і в словосполученні. Складнопідрядне речення не годиться. Дивимося на варіант В. Весняне сонце, а яке це сонце? Яке весело посміхалося в голубій бані, кокетливо шпурляло на брук своє золоте проміння. Знову ж таки, дві частини, одна з них головна, одна залежна, точно так же, як і в варіанті А, це складнопідрядне речення. І варіант Г. Святкова публіка весело пливла по тротуарах і, шмигаючи своїм строкатим вбранням, безтурботно шелестіла симпатичним міським гомоном. А це взагалі просте речення, тільки воно ускладнене однорідними присудками. Пливла публіка і шелестіла, і ще відокремленою обставиною, вираженою дієприслівниковим зворотом, шмигаючи своїм строкатим вбранням. Так що ми обрали з вами правильно. І тестове завдання, яке дуже люблять ті, хто готує завдання для мультипредметного тесту або для З Н О. Ось одне з цих завдань ви бачите зараз на дошці. Ну, от такі подібні завдання для того, щоб перевірити, як у вас сформовані знання про складносурядне речення. Складносурядне речення можна утворити, якщо до частини падав легкий лопатий сніг додати. І п'ять варіантів. І запрошував на гірку дітвору, одягаючи дерева в пишні шати, а потім небеса потемнішали, вітер повільно стишувався, якого так довго чекали діти. Можна зупинити, подумати і визначити правильний варіант. Ми перевіряємо, падав легкий лопатий сніг, а потім небеса потемнішали. Чому? Відповідь проста. Ми з вами сьогодні дізналися про те, що складносурядні речення – це такі речення, які поєднують рівноправні, незалежні від одне від одної частини, і за допомогою інтонації і сполучників сурядності відбувається зв'язок між цими частинами. Перша граматична основа – сніг падав, друга граматична основа – небеса потемнішали, і між ними, тобто їх об'єднує сполучник А. А ми з вами сьогодні говорили, що сполучник А може бути зіставним, а може бути протиставним, але в будь-якому випадку це сполучник сурядності.
Якщо ми приєднаємо варіант А, <clears throat> то у нас буде просте речення, ускладнене однорідними присудками. Сніг падав і запрошував. Якщо приєднаємо варіант Б, то у нас залишиться просте речення, тільки воно буде ускладнене відокремленою обставиною, вираженою дієприслівниковим зворотом, одягаючи дерева в пишні шати. Якщо ми приєднаємо варіант Г, тоді у нас з вами вийде складне речення, на жаль, воно буде безсполучниковим. Падав легкий лопатий сніг, вітер повільно стишувався. Тільки за допомогою інтонації на письмі розділового знака відбувається поєднання двох частин. І варіант Д, якщо приєднаємо, у нас буде складне речення, але, на жаль, воно буде складнопідрядним реченням, тому що перша частина буде головною, падав легкий лопатий сніг. Який сніг? Ставить запитання головне речення. І ота частинка, яку ми з вами приєднуємо, це, це і є частина, яка буде відповідати на питання, яке є залежною, підрядною, якого так довго чекали діти. Отже, якщо ви вибрали варіант В, значить сьогоднішню тему ви подолали. Сьогоднішню тему ви засвоїли. Чому я дуже рада. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. До наступної зустрічі.